Преподобний Никодим Тисманський народився близько тисяча триста двадцятого року в місті Прилеп на півночі Македонії. Батько його був греком, а мати походила із, із Сербії. Преподобний Никодим отримав чудову освіту, знав сербську та грецьку мови, був чудовим перекладачем і письменником. Він прийняв чернецтво на Афоні в сербському монастирі Хіландар. Там само він удостоївся пресвітерського сану, а згодом був обраний ігуменом. Зі Святої Гори Афон преподобний Никодим прийшов у землі сербського князя Лазаря. Він оселився у містечку Кладова на Дунаї. Згодом навколо нього зібралося велике братство. Серед братії були ченці з Афона, а також із сербських монастирів. Їхніми зусиллями було збудовано церкву на честь Пресвятої Трійці. За откровенням Божим, преподобний Никодим Тисманський перейшов Дунай і зупинився в угро-волоських землях. Тут, поблизу нинішнього румунського міста Тур-Северина на річці Водиці, він заснував монастир Водиця. Другий монастир, заснований тут преподобним Никодимом, було збудовано на честь Пресвятої Богородиці. Знаходився він у Волощині, на річці Тисман. Обидві обителі, започатковані преподобним Никодимом Тисманським, стали найбільшими осередками православної духовності в Румунії. тисяча триста сімдесят п'ятого року святий князь Лазар і сербський патріарх відправили групу ченців на чолі зі старцем Ісаєю для примирення сербського і царгородського патріаршеств. До складу цієї групи входив і преподобний Никодим Тисманський, як перекладач та мудрий дипломат. Преподобний Никодим мирно спочив двадцять шостого грудня тисяча чотириста шостого року. Його особливо шанують за привнесення до румунської церкви спільножительного монастирського уставу і відродження чернечого ділання на основі ісихастської течії у православ'ї.